Патріотичне та сповнене гучними оваціями. Таким було нагородження найкращої молоді у Дніпрі. Серед тих, хто отримав відзнаку, Орина. Дівчина-волонтерка допомагає військовим і сім'ям переселенців з юридичних питань.
Приємно, що заявивши про свої якісь досягнення і свою історію розповівши, ти знайдеш відклик.
Загалом привітали понад 30 дівчат і хлопців. Усі вони – учасники проєкту «Молодь Дніпра вражає». Тобто ті, хто із початку вторгнення роблять все можливе, аби наблизити перемогу.
Які показали себе в волонтерстві, які показали себе в спорті, які показали себе в основному в суспільній діяльності, допомога іншим, знову ж таки, промоція такого хорошого способу життя.
Та не відзнаками єдиними святкування Дня молоді розгорнули на чотирьох станціях метрополітену. Тут підготували і стендап, і арт-виставку, і концерт українських зірок. Серед іменитих гостей – гурт «Колаба».
Молодь України – це, скажімо так, майбутнє нації. Тим більше та молодь, яка зараз, ніби вона розвивається в таких подіях. І я впевнений, що вони будуть поштовхом до нової, сучасної, там, європейської країни.
Також підтримати майбутнє нашої країни сюди приїхали, зокрема, Джері Хейл та Віталій Окс. Гонорари виконавцям, кажуть у профільному департаменті, оплатили партнерськими внесками, а не з міського бюджету.
В часи повномасштабної війни вкрай важливо, знаєте, все-таки зберігати цей баланс, не займатися марнотратством. Я горда і вдячна всім нашим колегам, які змогли залучити кошти.
Таке масштабне святкування Дня молоді у Дніпрі вперше, додають організатори. На підготовку гулянь витратили 2 місяці. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.